У Луцьку відзначили двадцятиріччя громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку. Урочисте святкування відбулося у стінах облмуздрамтеатру. Завітало на свято чимало гостей – волонтери, очільники благодійних організацій, небайдужі мешканці громади та представники влади. двадцять років шаленої праці, перемог та нових досягнень, розповідає голова правління Олена Мельник.
Це такий осінній день, двадцять років тому, декілька мам зібралися і вирішили, що ми будемо йти разом шляхом, щоб допомагати нашим дітям. А в той час це був такий дійсно важкий початок, розгубленість, шок. Ось і двадцять років пройдено, сьогодні підбиваємо підсумки, сьогодні показуємо таланти наших дітей, творчість їх.
Усі як одна велика родина, каже одна із учасниць організації. Пані Неля разом із донькою долучилася до організації понад сім років тому. Каже, це саме те місце, де діти розкриваються у тих чи інших сферах. Танці, малювання, театр – те, що полюбляють найбільше.
Ми свою організацію називаємо другою своєю сім'єю, такою великою, сонячною, світлою, теплою родиною. Того, що дійсно це наша друга родина. Це місце, де завжди затишно, де тепло, де багато посмішок, де ти знайдеш постійну підтримку, де ти знайдеш розуміння. Я зі своєю донькою не так давно долучилась до організації, але навіть за той період, хоча я так кажу недавно, а це вже близько семи років, просто вони промайнули як одна мить. Дуже насичене життя в організації, ну просто вирує. Діти настільки креативні, діти настільки різноманітні, вони, ем, вони з радістю підхоплюють будь-яку е, ініціативу. Вони дуже хочуть себе проявити, особливо в творчості, малювати, е, от, е, в театрі, е, спів, ну, це просто для них спорт.
Сьогодні діти підготували для гостей різноманітну цікаву програму. Родзинкою свята стала вистава «Кольорова палітра» спільно з акторами театральної студії. Підтримати дітей зібрався повний зал глядачів.
Ми безмежно щасливі і радіємо, що маємо велику кількість гостей та друзів, які сьогодні завітали до нас для того, щоб підтримати наших особливих сонячних дітей. Велика кількість друзів будуть дарувати свою творчість, але і наші випускники, і наші вихованці громадської організації теж будуть і виступати, і танцювати, і театр показувати. Вони дуже готувалися і безмежно щасливі, що така велика кількість гостей до нас завітала.
Підтримати організацію завітали і представники міської та обласної влади. Міський голова Луцька Ігор Поліщук розповів про уже багаторічну співпрацю з громадською організацією.
Сьогодні ми відзначаємо двадцять років громадської організації, яка опікується дітками з синдромом Дауна. Нас пов'язує багаторічна співпраця, багаторічна дружба, багаторічна спільна реалізація проєктів, які направлені на допомогу діткам, які мають синдром Дауна.
В попередні роки було дуже багато проєктів. Це і поїздка на море, і різноманітні екскурсії, і багато-багато іншого, і приміщення ми надали для того, щоб громадська організація мала там можливість, тому що доволі багато дітей, багато дорослих. Особливо хочеться відзначити те, що і дорослі, які знаходяться в цій організації, батьки діток, і самі дітки з синдромом Дауна дуже активно долучаються до допомоги Збройним силам України. Сьогодні ми теж прийшли не з пустими руками, ми подаруємо сертифікат на поїздку в аквапарк «Пляж» в місто Львів для діток, на п'ятдесят діток із забезпеченням транспортом. Тому я думаю, що це буде гарним таким подарунком до двадцятиріччя організації.
двадцять років – це великий період часу, через який пройшла громадська організація, через різні випробування. Але найважливіше, найбільш цінне – те, що вони не здалися, вони не опустили руки і вони продовжують сьогодні підтримувати і опікуватися такими дітками. Я щиро хочу їм ще побажати міцного здоров'я, невичерпної енергії. Я хочу побажати, щоб вони завжди мали як місце сили, так і нові якісь цікаві ідеї, де вони надихалися б новими силами, черпали б енергію і продовжували віддавати все те, що вони сьогодні роблять для наших сонячних дітей.
Першим творчим номером на сцені став танець від вихованців громадської організації «Даун-синдром» у спільному виконанні із зразковим ансамблем «Гармонія». Під час заходу також тривав збір коштів на підтримку Збройних сил України. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.